Вітаю на першому Подільському. Обстріл автобуса із пасажирами російська пропаганда хоче видати за фейк. Судили хмельничанина, який побив двох школярів. Аферисти заволоділи коштами 22-річної жительки Шепетівщини. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Ворожа пропаганда поширює фейк, нібито удар дрону по автобусу із людьми у Марганці на Дніпровщині – це українська провокація. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Подібні заяви є черговою спробою росіян виправдати свій терористичний акт проти цивільного населення. У Польщі на братській могилі воїнів УПА встановили нову меморіальну дошку, на якій їх назвали терористами. Хто саме поставив нову таблицю, невідомо. Ймовірно, її встановлення відбулося незаконно. Тому справою уже займаються польські правоохоронці. Варто зазначити, що пам'ятник воїнам УПА, який встановили ще у 1990-х роках з ініціативи України, неодноразово зазнавав руйнувань. Повертається на щиті. У Хмельницькому попрощаються із захисником України Костянтином Валерійовичем Зелінським, 1991 року народження. Загинув старший солдат 23 листопада 2023 року. Завтра полеглого воїна проведуть в останню земну дорогу. Прощання відбуватиметься у Свято-Георгіївському храмі. Поховають захисника на кладовищі Ракове на Алеї Слави. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана захисникові. Судили хмельничанина, який побив двох школярів. 31-річному хулігану призначили покарання у виді пробаційного нагляду строком на 5 років. Також чоловік виплатить потерпілим 100 тисяч гривень моральної компенсації. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Нагадали й подробиці злочину. У минулому році житель обласного центру підійшов до двох підлітків та зненацька штовхнув одного із них. Коли хлопець впав, засуджений вдарив його ногою. Інший школяр зробив кривднику зауваження, однак той побив і його. Це відбувалося на очах ще одного учня, який і викликав поліцію. Правоохоронці швидко встановили його місце знаходження за описом дітей. Хотіла заробити додатково гроші, натомість втратила свої заощадження. У поліції повідомили про чергову жертву аферистів. 22-річна жителька одного із сіл Судилківської сільської громади в одному із месенджерів долучилася до групи, де начебто можна легко заробити.
Для цього потрібно купувати завдання, після виконання яких кошти мали повернутися із відсотками. Жінка почала із простеньких завдань, таких як позитивні відгуки. Однак, щоб заробити більше, треба й більше вкладати. Так потерпіла переказала понад 37 тисяч гривень на невідомі рахунки. В результаті ні грошей, ні нарахованих відсотків. Дізнавачі Шепетівського районного управління поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. Простір спокою, підтримки та розуміння для всіх, хто цього потребує. У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг за адресою вулиця Перемоги, 7А працює кабінет психологічної підтримки «Сфера довіри». Літні люди, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, зареєстровані у Хмельницькій територіальній громаді, можуть отримати тут безкоштовну конфіденційну допомогу за попереднім записом за номером телефону 097 921 23 04. Кабінет «Сфера довіри» створений завдяки реалізації проєкту громадського бюджету. Завершу випуск прогнозом погоди на 24 квітня. За інформацією Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, на Хмельниччині очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 8 до 13 градусів, а вдень від 22 до 27 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме від 10 до 12 градусів, а вдень максимум підвищиться до 26 градусів вище нуля. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського. Вдалого завершення дня, мирного вечора та ночі і хороших новин зранку. На все добре.